Це коли ми йшли на зачистку, а там оказалось багато техніки, а ми йшли з таке, ну, протитанкового нічого не було. Шмілі підарські. Ну, зачистка є зачистка для роботи по будинкам. От. А там танчик катався. <laughs> І вони кажуть: беріть всі одноразки, в кого є одноразки, <laughs> і йдіть, блін, на танчик. Ну, з термобарами на танк. Ви ще, блін, цими сухпаями сказали закидати, блін. Бо з собою набрали сухпаїв усі, а протитанкового нічого не взяли. І нам кажуть: збирайтеся, у кого є одноразки, і йдіть танк гасити. Це був такий дебільний приказ. Але потім він виправився одразу. Ну, Муха наш командир взводу. Одразу виправився, бо, ну, бійців теряти ніхто не хотів.